Всім доброго вечора. Я Лавриненко Тетяна, мама, сподіваюся, спортсмена майбутнього. Зараз дитина моя має третій розряд, але я хочу трішечки розповісти про наш шлях і про участь батьків у цьому процесі. Почала дочка в мене займатися з 6 років і, ну, звичайно, це такі були просто приїзди на конюшню, покататися, але ми не робили ніяких ставок на кінний спорт, тому що, ну, мені здавалося, що це таке, ну, якби неважливе, і займалися дуже багато чим, не буду <laughs> розповідати вас час витрачати на це. Потім зробили перерву через те, що в цьому клубі не стало коней, на яких могли б займатися діти, і, ну, зробили перерву. Але прийшлося повернутися через те, що, ну, я бачу, що дочці дуже хочеться займатися цим. Нам підказали ще інший клуб, ми пішли, займалися там. Там були спортивні коні, і якось дуже швидко вона почала їздити, і галоп уже виходив, і майже за півроку вона почала їздити маршрути 90 сантиметрів і метр. Це вік їй був 11 років. Звичайно, це дуже небезпечно. І ось це, на чому я хочу наголосити. Дивіться, будь ласка, щоб їзда і всі заняття були безпечними. Коли в мене почали питання з'являтися? Тоді, коли я бачила, що моя дитина досить часто падає з коней. Не повинні діти падати з коней. Так, без цього неможливо. Так, діти будуть падати, так, вони падають не так, як дорослі. Ще одну історію хочу розповісти. Наприклад, моя дитина мала дві поламаних руки, і сталося це не через коней, це сталося в школі. Це були такі дитячі ігри, там, де, ну, вона так впала, і в неї виявилися зломаними перелами двох рук. 3 тижні ми проходили в гіпсах, і в той день, коли ми знімали гіпси, мені дитина, а ні, на завтра треба було знімати гіпси, а сьогодні дитина мені каже: мама, ти ж запиши мене на тренування, на кінні тренування. Я кажу: ти що, з дуба впала? Такого не можна, в тебе руки поламані, куди, які коні? І вона мені тоді каже, мама каже, ви дуже дивні, каже, я руки зламала в школі, то в школу мені можна чомусь. <clears throat> Ну і вона права. Тому так, ми прийшли і почали далі займатися. І Ну, цей клуб не вивозив на змагання, але в нас і мети такої не було вивозити на змагання дитину. Ми просто займалися через те, що їй це подобалось. Ми займалися навіть тоді, коли вона не йшла в школу через там температуру, через те, що вона кашляє там, або ще щось, і там голова боліла. Але як тільки з'являвся вільний день через її хворобу, вона просила, щоб я її записала на заняття. Пішли ми з цього клубу. Чому пішли? Все було добре, але одного дня ми прийшли і виявилося, що коня, на якому вона займалася, вже в цьому клубі немає. Його продали. Це нормально. Так стається, і діти не знають, що так може статися. Вони прив'язуються до цієї тварини. Вона, ну, дійсно цього жеребця вона дійсно любила. Потім і в один день на цього коня з'явилися покупці, його забрали, і, ну, звичайно, нас ніхто не попередив, ми прийшли, а їй сідлають зовсім іншого коня. Вона не змогла більше ходити в цей клуб. Знову зробили перерву, але, ну, я бачу, що моїй дитині негарно. І я почала шукати ще, де можна займатися. Ми знайшли ще один клуб, він такий зовсім такий простенький. І ось тоді я замислилася над тим, що, мабуть, треба купувати свого коня. Вона там походила там декілька разів, позаймалася на конях того клубу. Але я хочу сказати, що мені завжди здавалося, що це неможливо, що неможливо утримувати свого коня, неможливо купити, неможливо, що це дуже дорого. Навіть я <laughs> хочу розказати таку історію, коли вже в той клуб, в якому ми зараз знаходимося, прийшов татко з двома дівчатками, такі дівчатка гарненькі, вона так йому в очі заглядала, вони так хотіли займатися, а татко мене розпитував, а як, а якщо свій кінь, а якщо, і, ну, все порозпитував. І я йому, от чесно, я йому чесно все розповідала з всіми фінансовими затратами, там, з усім, я йому казала, я вам розповім так, як ми, як про себе. І що я хочу сказати, вони більше ніколи не з'явилися, бо татко порахував, мабуть, що він не зможе це потягнути, і ці дівчата більше ніколи не з'явилися в нашому клубі. Але я хочу сказати, що не треба цього <laughs> робити. Якщо б я знала спочатку, скільки все це буде коштувати, я би так само подумала би, що я не зможу, що ми не зможемо, що наша родина не зможе, що це дуже фінансово затратно.
Але все можливо, все можливо. Не бійтеся, починайте, і нехай ваші діти займаються, якщо вони цього хочуть. Так от, коли стало питання придбати свого коня, нам підказали, і ми поїхали, забрали, це те, що я називаю кота в мішку. Ми привезли кобилу, вона була, про неї не було зовсім практично ніякої інформації, ми її пізнавали вже тут. Я хочу сказати, що моїй дитині було всього 13 років. Я взагалі тільки дивилася на коней здалеку, і вони мені та темненька, та світленька, та більша, та менша, і все. Я більш нічого, я навіть не відрізняла алюри <laughs> один від одного. І коли ми почали займатися покупкою свого коня, я взагалі не розуміла, як це буде. Я не розуміла, що мені для цього буде потрібно. Але ми пішли, ми стали на цю доріжку, і ми пішли, поїхали дивитися. І перша, кого ми дивилися, моя дитина за неї взялася, трималася, і вона мене каже: мама, ну що? Я кажу, мама, я кажу їй, ну, кляча. <laughs> А вона мені каже: мама, але моя. Ми привезли її додому, лікували її, бо в неї були якісь там болячки, щось таке. Я не знала, з якого боку підходити до неї взагалі, до цієї кобила це була. Я хочу сказати, що ми прожили з цією кобилою 4 щасливих місяці, і вона загинула. Це такий був знак, що треба більш занурюватися і самі розуміти, що відбувається. Я не хочу розповідати, що сталося, але вона в нас в серці досі, ця кобила, і ми її дуже боляче, що ми її втратили. Я думала, що на цьому ми, мабуть, і закінчимо, бо боляче було мені, боляче було всій нашій родині, ще більш боляче було моїй дитині. І тоді в нас стало питання, або ми шукаємо іще іншого коня, або завершуємо на цьому. Але я розуміла, що ми не завершимо. І тоді серед всіх варіантів з'явилася кобила. Хочу сказати ще, от кобила з'явилася, якій було тоді 4 роки. І ще раз, моїй дитині було 13, а кобилі було 4 роки всього. Вона ледь заїжджена була. Але мені тоді здавалося, що ми правильно робимо. Мене вмовляли, мені казали: ні, беріть дитині коня, хоча б щоб йому було років 10, щоб він був досвідчений. А я думаю, нащо мені така ну, старенька конячка. <laughs> Мені ж хочеться, щоб вона жила в нашій родині якомога довше. Ні, треба брати досвідченого коня, це дійсно так. Але тоді ми взяли оцю чотирирічну кобилку, ми приїхали її дивитися, вона була така лагідна, спокійна, дитина моя поводила її в руках, походила біля неї, поїздила верхи, і ми вирішили її забрати. А коли ми привезли її додому, то виявилося, що вона турбопушка, <laughs> просто турбопушка. І для того, щоб змогти справлятися з таким конем, треба досвід, а в нас його зовсім не було. І тоді виявилося, що нам треба розбиратися у всьому, у всьому. Мені здавалося, що це буде робити хтось, що я буду просто платити за постій, а там будуть розбиратися з харчуванням, тренуванням, з розчисткою. Я взагалі про це нічого не знала. От, ну, нічого, нам прийшлося занурюватися в це. Коли я це, ну, якби просто відпустила, і воно відбувалося так, як відбувалося, моя дитина не справлялася з цим конем. От просто не справлялася. Це було дуже іноді страшно, навіть іноді страшно. Не робіть так. <laughs> От. І дуже добре, що в нас з'явилася, я навіть не можу назвати її тренером, а це така наша улюблена наставниця, я би сказала, яка почала розбиратися з самого початку і з того, що вона їсть, і як вона навантажується, і як вона гуляє, і на її копита подивилася. Це все має значення. І тоді якби в нас пішли справи. Пішли справи, і дитина змогла розібратися. І я не можу сказати, що я прямо сама так глибоко занурююсь у всі питання і так глибоко розбираюся, але я дитині давала таку доріжку, по якій вона могла б щось знаходити, бо вона навіть, ну це ж діти, вони не можуть відразу все шукати, все знаходити, тим більше, що вона дуже багато займалася, і крім школи дуже багато було чим вона ще займалася, і звичайно, що кінні справи, це я їх так розглядала, як на останнє. А потім зрозуміла, що ні, треба розбиратися. І я весь матеріал, який я знаходила, я весь їй так само його відправляла, щоб вона могла його читати. Ми обговорювали це, ми з нашою наставницею обговорювали це і досі обговорюємо. І мені здається, що знання повинні бути не тільки практика наїжджених часів на коні, а і Знання, звідки, чому робити треба саме так, чому робити треба саме так. От, і, ну, що я можу сказати? Зараз моїй дитині вже 20, вона виїжджає на змагання. Ну, такий час, на жаль, зараз з змаганнями і нам складніше, їздити складніше, але виїжджає на змагання, займає місця. Дуже їй подобається виїздка. З виїздкою у нас дуже складно, тому що її взагалі в нашій області немає. Але вона займається виїздкою і навіть і на змагання по виїзді також їздила, і по конкуру їздила, і так само міста займає і там, і там. От, вона має зараз освіту тренера і працює тренером. Ну, крім того, вчиться ще в двох вузах <laughs> і ще має там ряд спеціальностей. Хочу сказати, що побажати вашим дітям, щоб було в них все гаразд. Батькам хочу сказати, не бійтеся, все в вас вийде, тільки підтримуйте свою дитину, трішечки слухайте дитину, дивіться, в які клуби ви ведете. Клуби бувають різні, і спортивні, такого дуже високого рівня, і такі маленькі домашні, там, де одна-дві голови стоїть. І це також гарно, і вони виїжджають, наприклад, там на природу. Це не означає, що всі повинні в манежі працювати. Але дивіться, щоб це було насамперед безпечно, насамперед безпечно. Для цього і коні повинні бути виховані, і амуніція повинна бути. Ну, я розумію, що не буває там на початкових рівнях класна амуніція, вона простенька, але нехай вона хоча б ціла буде, нехай щоб вона там не рвалася, не гнила була, не так, що сідаєш на коня, а там рветься підпруга. Просто дивіться, це ж ваші діти, щоб був шолом вдітий, щоб було взуття відповідне, а все інше воно лише допомагає. І мені прийшлося розбиратися в цьому і розбиратися і в амуніції, і одяг, і це все те, що дитині допомагає краще робити те, що вона робить верхи на коні. Так, звичайно, зараз вона може їздити і на будь-якому сідлі, і без сідла, і в спеціальному одязі, і в будь-якому, хоч і в шортах, вона, ну, її немає зараз значення. Але, ну, звичайно, коли це класне сідло, класний одяг, взуття і все відповідає, звичайно, це лише допомагає. Розбиратися мені прийшлося <laughs> до того, що зараз ми маємо свій кінний магазин, і я можу вже і порадити іншим, <laughs> що найкраще купувати, там, по яким цінам і так далі, і так далі. Ну і через те, що У нас сім'я така, родина така більш, як би сказати, академічна, да? І тато і мій чоловік ректор інституту. Звичайно, я за знання. І тому ми вже провели у нас в області декілька семінарів різного напрямку з залученням різних спеціалістів. Звичайно, деякі ми провели за підтримки Федерації нашої області. І я вважаю, що знання – це дуже, дуже важно, дуже важливо. Ще багато чого ми плануємо <laughs> провести. Треба знати це, не просто сідати на коня і не дивитися, що вдіто на голові на коневі. Треба знати, чому це вдіто так, чому трензель такий, чому капсуль треба застібати саме так, чому він має розташовуватися саме на цьому місці. А це анатомія коня, там, де ми можемо подивитися деякі м'язи, деякі нерви і так далі. Тому якось так, <laughs> якось так. Всім хочу побажати гарного вечора. Чекаю на ваші запитання, з радістю все відповім. А вашим діткам задоволення від занять і все, що ви робите, робіть з любов'ю. Все вийде. <laughs> Обіймаю.